Ось так у нас красиво цвіте слива. Вон смородинка розпустилася, каже. Ой, краса, теплинь, двадцять п'ять градусів. Вечір сажу полуницю і малинові дерева. І милуюсь, хоч і ніколи.
Хочу показати, що ми купили. Ми замовили по інтернету, це у мене малинові дерева. Ось вони так прийшли нам по новій почті, так запаковані. Сьогодні, а сьогодні десяте квітня, ми посадимо. Які ж тут це малинове дерево On Gold, казка, червоне, здоров'як. Ось такі цікавенькі. Одне не бачу, що. І богатир. Це наша, до речі, друга спроба посадити малинове дерева. А одна була років п'ять тому. Не вдалося, воно по-людськи не прийнялося. Але дуже хочеться. Спробуємо. Ми вже посадили новенькі кущі, які червону та чорну смородину у нас, в принципі, є, але вирішили новенькі. А тепер черга за малиновими деревами. Ну, побачимо і вам покажемо.
Так, купили ще сьогодні і полуницю. Замовили на нову почту, ось тільки що забрала один сорт – це Азія, а другий Мармелада. У мене таких нема. О, ось покажу ближче, як її запакували нам. Ну, виглядають ніби непогано. Вже вечір, правда, але піду садити швиденько. І тоді антихрущ або актара я вже корені не буду мочити, просто полю. Ось, мармелада така більша. Азію я знала, мармелада не дуже. От, ну, побачимо.
Ось ця мармелада ніби така більша і, головне, зеленіша. Зеленіші такі кущики. А Азія все-таки такі ніби засохлі, трішки кінчики листочків, але надію, що все добре і корінчики там гарненькі. Треба з настроєм садити.
Так, оце мармелада розложила. двадцять п'ять штучок дійсно. Корінчики такі хороші, але частина ось такі великі, потужні кущики. Частина ось такі маленькі. Ну, надію, що всі гарно приймуться. Вже як є. Ось так. Так, ну оце он Азія. Сказати, що я дуже задоволена, я не можу. Це ось двадцять п'яте, ну там на добавку видно такі ось корінчики. Ось так це виглядає. Полуницю посадили. У мене всю діляночку садили там, де мене не було. Тепер садимо малинові дерева. Позагрібаю, наведу порядок, підемо далі. Посадили малинові дерева. Тут я посіяла люцерну. Ще не вскрізь досіяла. Ось.
Це вже трава потопкана, то посіяна. Це моя лохина, я вже її показувала. І ось далі буду досівати також люцерну. Лохина поливала також. Мотузочка, то щоб намітити, як траву сіяти. І таким чином і далі. Ось іще. Ну, будемо надіятися. Розквітли мої деякі нові тюльпани, ось гіацинт, маргаритки. Ось дивіться, маргаритка маленька, біленька. І красивий такий тюльпан. Це жовтенький гіацинт. Ось такий красивий. Жовтий тюльпан явно буде. Так, маргаритки також. Гіацинт мій. Такий червоний тюльпан. Та я всякі люблю тюльпани. Ось. І скоро ще ось буде. Ось так, цікаво. Ось так розквітає наш маленький персик. Ми садили його минулого року. Симпатично. Вечір, але якось так симпатично. Деревця всі як розквітнуть, слива така гарнюча.